двадцять восьмого березня виконавчий комітет міської ради своїм рішенням заборонив продаж алкоголю під час комендантської години на час воєнного стану. Два тижні по тому спеціальна моніторингова група перевіряє, як виконують чи не виконують це рішення місцеві підприємці. На відео зафіксовано купівлю алкоголю в одному із спальних районів Львова.
По дванадцятій, як бачите, купили алкоголь. Пиво та горілку.
Двом хлопцям цивільні якісь зайшли, хлопці купили тільки що алкоголь, вийшли, я їх перестрів, спитався, чи дійсно вони там придбали, вони сказали так. Ось тому мені потрібен екіпаж поліції для написання заяви, або щоб вони зафіксували факт продажу.
А що саме продали? Пиво, горілку?
Горілку, пиво, так. Розрахунок проводиться карточкою, є квитанція, година.
То ким здійснювався?
Цивільними особами вони також є присутні.
Пред'явіть, будь ласка, документи, які посвідчують вашу особу, паспорт або посвідчення водія, будь-яке.
Після прохання надати документи продавчиня більше не з'явилася.
Люди бояться виходити до віконця, починають телефонувати там, чи до роботодавця, чи в службу безпеки. Тобто це зазвичай так і виходить, що потім передається на різні групи і там далі працюють дільничні інспектори або офіцери громади, якщо це за межами.
В наступній крамниці продати алкоголь відмовились, але в іншій продали, при умові оплатити покупку готівкою.
Були в магазині, в якому нам продали алкоголь.
В комендантську годину виявив, як хлопцям продали алкогольні напої.
Доброї ночі. Це я інспектор патрульної поліції, старший лейтенант Василій. Я тут повідомлення, що ви продали алкоголь під час дії комендантської години.
Не знаю, я спала, тільки що розбудили мене. Що не бачите, в якому я стані вийшла?
Ця продавчиня теж відмовилась надавати документи, що посвідчують особу, і більше не спілкувалась з правоохоронцями. Оскільки особа, яка продала алкоголь, не встановлена, поліціянти зібрали пояснення, зафіксували заяву та, за їхніми словами, надалі справою займатимуться у відділку поліції. Такі рейди проводять щоночі з третього квітня. Зі слів Романа Ковтуна, зазвичай два з десяти магазинів не дотримуються заборони. Іван Кадусько, Руслан Лавренов, Суспільне новини Львів.